Так швидко минув цей неймовірний час, час наших спогадів, час ностальгії певної і навіть того, що колись нам здавалося абсолютно вічним.
Точно. Але неможливо завершити цей рік, не сказавши головного. Ми всі пережили трансформацію, ми всі змінилися. І найбільше змінилося наше розуміння найпростішого слова, і це слово «дім».
Дім перестав бути фізичним місцем. Це вже не стіни, не адреса на карті, не меблі, які ми так старанно облаштовували. На жаль, дім став поняттям крихким і водночас незламним.
Дім – це люди, це ті, хто поруч із нами, це ті, хто розділяють не лише радісні моменти, але і щоденні виклики. Це наша сім'я, наші друзі, для когось це побратими. І навіть якщо цей затишок створений на мить, при світлі ліхтарика, в дуже такому маленькому, тісному колі, це і є наше з вами вдома.
Утім, пам'ятаємо, що наше коріння не тут. Наш справжній скарб, наше надбання – це вічний небесний дім. І зараз це не просто гучні слова, це істина, це наша віра і надійний причал.
Ну і сьогодні, як ніколи, ми розуміємо, що ми як ті пілігрими на цій землі. Ми не осіли тут назавжди. Ми йдемо до великої мети, і цей шлях, сповнений випробувань, лише підтверджує слова з Біблії, що ми не маємо тут постійного місця, але ми прагнемо того майбутнього, про яке ми читаємо в Біблії.
Ось Божа оселя з людьми, і він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Вже більше не буде, тому що перше минулося.
Давайте цінувати тих, хто поруч, тих, з ким ви почуваєтеся як вдома, і тих, з ким ви проходите цей земний шлях.
Оберігайте тих, з ким ви прямуєте до вічного дому. Велику подяку ми також висловлюємо кожному захиснику, захисниці, які сьогодні ціною свого спокою і часом, жертвуючи часом зі своєю сім'єю, зі своїми дітьми, боронить нас. І ми сьогодні маємо цю неймовірну можливість тільки завдяки їхній мужності і сміливості. Ми дякуємо кожному, хто був в рятувальних певних операціях, наші медики, ДСНС. Також ми дякуємо енергетикам, які забезпечують нам, можливо, не таке стабільне, як хотілося б, але світло посеред темряви, яка часом огортає навіть всередині наші душі.
Бо ніяка темрява не є такою страшною, якщо є світло всередині, правда?
Ще раз вітаємо кожного з вас і дякуємо, що були у нас вдома.
До зустрічі вже в новому році, друзі!
Бережіть себе.